Цей гарбузовий десерт – справжнє осіннє свято смаку, що поєднує теплоту спецій з вершковою насолодою згущеного молока. Завдяки крохмалю та желатину він набуває неймовірно ніжної мусової консистенції, що тане в роті. Давайте приготуємо. Покладіть нарізаний гарбуз в каструлю і додайте склянку води. Накрийте кришкою та тушкуйте на повільному вогні годину. Зніміть гарбуз з вогню та перебийте блендером. До желатину додайте води та відставте, щоб він набухнув. До гарбузового пюре додайте звичайне молоко, згущене та крохмаль. Ретельно перемішайте вінчиком, щоб маса стала гладкою, без грудочок. Гарбузову масу поставте на вогонь, постійно помішуючи три-п'ять хвилин. Потім додайте желатин і швидко все гарно перемішайте. Вилийте суміш у форму, дайте охолонути та й поставте потім в холодильник мінімум на чотири-шість годин, а краще на ніч. Прикрасити можна горішками. Приємного!